Coral Mine – японський продукт, мінеральна композиція, яка покращує фізіологічні показники питної води, збагачує воду необхідними мінералами лужними і відновлює водно-сольовий баланс, тим самим покращуючи функціонал всіх систем організму. Наприклад, п'ючи таку воду, людина стабілізує тиск, стабілізує рівень цукру в крові, покращується робота травної системи, функціонал головного мозку, більше енергії, краще спить. Тобто по всім системам організму відбувається покращення. Один з продуктів, який є унікальним на землі, і він, відповідно, змінює і покращує структуру води, показники окислювально-відновлюваного потенціалу води і pH води. Тому, п'ючи таку воду, при дотику, вірніше, з водою, це саше в рази робить воду біодоступнішою для нашого організму.